Хочеться, щоб більше людей знало про таких народних митців, як Параска Власенко, і про їх творчість, тому що це їх мистецтво, воно несе національні риси наші українські і походить від традиційного українського мистецтва національного. Ну, наприклад, це розпис хат.
Авторка і ініціаторка проєкту «Стінопис» Олена Мединська разом з кропивницькою художницею Оксаною Калюжною закінчили роботу над стінописом у Центрі народної творчості. Тут розмалювали частину стіни візерунком української народної художниці Параски Власенко.
Народилася, я проживала на Київщині і все життя займалася малюванням, вишивкою спочатку, малюванням. Вона працювала в інституті монументального живопису ще в радянські часи при Академії архітектури і будівництва УРСР і створила дуже багато творів монументальних, ескізів. Вона не професійна художниця, вона народна художниця.
Говорить, Параска Власенко працювала в різних видах народного мистецтва, створювала ескізи до килимів, вишивок, архітектурних споруд, поліграфії, а також декоративні станкові панно, розписувала керамічні вироби.
Вона була настільки унікальна, що вона переносила свої ідеї без ескізів і без попереднього нанесення олівцем на стіну. От просто в неї було таке відчуття пропорцій. Вона створює великі такі панно на виставці ВДНХ в Москві. На той час це дуже велика робота була.
Ідея проєкту «Стінопис» з'явилася після того, як до рук потрапила книга 1936 року випуску «Українська народна пісня».
У 2015 році я побачила таке видання, оскільки я дуже давно вишиваю, мені оцей от малюнок дуже сподобався. От, ну, я його захотіла вишити і відтворила його прям один до одного. Пізніше я хотіла перенести, ну, зробити велику вишивку вазону і побачила, що було би непогано, ну, краще було б, щоб ця вишивка не була вишита великих розмірів, а намальована.
Мета проєкту – популяризувати Параску Власенко та її творчість в Україні.
Захоплює те, що Параска Власенко так створювала квіти, що вони дуже образні, і те, що вони несиметричні, це ніяк не вплинуло на їхню красу. Як для народної майстрині я захоплююся, що це наскільки вивірено і гарно створено, хоч і в примітивному, як би здавалося, стилі.
Стінопис створили за один день. Матеріали закупили за рахунок Центру народної творчості, сказала його керівниця Марина Машина.
До 2000 гривень, але все ж таки попробувати і підтримати майстра – це дуже важливо. Ми маємо намір оформлювати далі.
Говорить, такий малюнок зберігатиметься на стіні щонайменше 5 років. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.